двадцять третього травня Балаклійська школа-ліцей проводила презентацію. Цього дня вона приймала гостей. Тут були директори всіх шкіл міста Балаклія, а також були вчителі, гості з міста Харкова. Валентина Андріївна Гошовська, народний депутат України по Балаклійському виборчому округу, теж була присутня на цьому святі. Адже це саме з її ініціативи відкрилася школа-ліцей. Перед цим учбовим закладом поставлена мета – пошук і відбір в районі здібних дітей для підготовки їх до вищих учбових закладів. Так як переважна частина спеціалістів району вчителі та аграрії, то ліцей був зорієнтований на педагогічне та сільськогосподарське направлення. Про це всім присутнім розповіла директор цієї школи Раїса Іванівна Причиненко. Потім слово надали Валентині Андріївні Гошовській, яка пообіцяла і надалі слідкувати за цією школою. Учні показали всім гостям те, чому можна навчитися всі на школи ліцею. Вони танцювали, співали, а по закінченні концерту всі опинилися на весіллі. Учениці та учні майстерно показали, як проходило весілля у нас на Україні десятки років тому. Всі господарі і гості вбиралися в красиві костюми, і весілля йшло по старинному українському звичаю. Після концерту всі присутні розійшлися по кабінетам, щоб подивитись, чому тут навчають і в яких умовах живуть сільські діти. Презентація Балаклійської школи ліцею, мені здається, пройшла на високому рівні. Всі присутні отримали задоволення. А двадцять п'ятого травня по всіх школах нашої країни пролунали останні дзвоники. В Савинській середній школі номер два, де ми побували своєю зйомочною групою, закінчили одинадцятий клас всього одинадцять чоловік, але як тепло і весело з ними прощалися майже всі учні школи. Відкрив святкову лінійку директор школи Кійко Олександр Іванович. Він розповів, що до випускних екзаменів допущені всі учні одинадцятого класу. Потім нагородили відмінників навчання, лауреатів конкурсу «Кращий учень року», адже в кожному класі був свій кандидат. Олександр Григорович Харченко, директор комбікормового заводу, теж привітав всіх святом останнього дзвоника і побажав випускникам вступити до вузів. А кому це не вдасться, він запросив до себе на завод працювати. Випускники на згадку про себе молодшим школярам подарували книжки, а учням десятого класу – ключ від школи. Не забули вони і про батьків. Саме для них пролунала одна із пісень, яку випускники виконали всім класом. Але найбільші слова подяки і букети квітів отримали від них вчителі, адже саме вони навчили їх всьому, чому можна навчити в школі. Потім молодші школярі для випускників проспівали веселі кумедні пісні, станцювали танця, а по закінченні свята і пролунав цей останній шкільний дзвінок, який повідомив, що ще один навчальний рік закінчився.